Фіксований сільгоспподаток. Разом з тим, разом з тим ми всі розуміємо, що готується новий аграрний кодекс і готується зміна податкової системи в А П К. Тому на сьогодні ми об'єднуємо зусилля і роботодавців, і профспілок для того, щоб захистити перш за все інтереси галузі. І я хочу наголосити, що в цьому питанні є послідовна робота і послідовна підтримка і Союзу роботодавців Новомосковського району, який багато років очолює Анатолій Станіславович Вуйчицький. І я думаю, що ця лінія буде продовжена на захист інтересів і власників, і найманих працівників. І хочу в цей святковий день привітати вас ще раз із святом, наголосити на тому, що селяни завжди були основою української нації, а українці в найтяжчі часи нашої історії залишались нацією хліборобів. А це означає е, мирних, е, надійних, працьовитих людей. Тож я бажаю вам зберігати ці традиції, примножувати, отримувати нові врожаї і мати сприятливі погодні умови для цього. Особисто кожному бажаю здоров'я і достатку в сім'ї, а нашій державі миру, злагоди і процвітання. З святом вас! Я хочу вручити подяку колективу хліборобів Новомосковського району за вагомі виробничі показники на жнивах дві тисячі четвертого року.
Ранніх зернових культур у дві тисячі чотирнадцятому році як кращий за професією серед працівників грамотами обкому профспілки працівників агропромислового комплексу та цінними подарунками нагороджується Кулик Іван Олексійович, головний інженер підприємства «Довіра». Голуб Олександр Федорович, головний інженер агрофірми «Мрія». Павлюк Олександр Вікторович, головний агроном агрофірми «Мрія». Тітаренко Анатолій Миколайович, комбайнер товариства «Агроальянс». Лебедєв Павло Васильович, керуючий фермерського господарства «Юкан».
дві тисячі п'ять. Продовжуємо оплесками нагородження. І фото на згадку.
Оплески, оплески, будь ласка. Дорогі друзі, музичне вітання дарує народний квартет «Камертон» Піщанського будинку культури. Керівник Оксана Лаврик. Для вас пісня «Якби я мала крила орлині».
Крила орлині, якби я вміла літати, то полетіла б на Україну свого милого шукати, то полетіла б на Україну свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу я дорогу, свого милого не бачу. Ой, сяду, сяду, вишневі сяду та й гірко заплачу. Ой, сяду, сяду, в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Вийшла із хати старенька мати. Вийшла, та й сина питає, що то за пташка, що за пташина, по нашім саду літає, що то за пташка, що за пташина, по нашім саду літає. Ой, то не пташка, то не пташина, по нашім саду літає, то дівчинонька зарочена.
Вас вітав народний квартет "Камертон". А своє музичне вітання дарує Людмила Ярова. Для вас звучить пісня «Не розповідай мені казок».
Не розповідай мені казок, всі вони з іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розцвітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Не розповідай мені казок, що у полі вітер заспівав. Я сама піду під вечір у садок, щоб ти лагідно мене поцілував. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розцвітають сади, то йди до мене, щоб Не було біди, я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Навіть в'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розцвітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Вас вітала Людмила Ярова. З діда-прадіда напружена хліборобська праця була і залишається визначною складовою розвитку держави, запорукою її процвітання. Завдяки вашим рукам лягає на стіл, на стіл безцінне багатство нашої землі. Щиро вдячні вам за любов до землі, терпіння і витримку. Ви по праву можете пишатися своєю працею. Хай ваша праця подалі колоситься щедрою нивою успіху, хай втілюються в життя плани, задуми, сподівання на благо піднесення добробуту всього народу.
Шановні присутні, ні в кого не визиває сумніву, що для досягнення вагомого виробничого результату агрогосподарств району доклали чимало зусиль обласна, районна та первинні профспілкові організації працівників агропромислового комплексу.
До слова, до вітального слова запрошується голові надається голові районної профспілки працівників агропромислового комплексу Володимиру Кузьмичу Тимченку.
Дорогі, шановні трудівники агропромислового комплексу рідної Новомосковщини, дозвольте привітати вас зі значним успіхом, закінченням збирання ранніх зернових культур дві тисячі чотирнадцятого року. Щиро зичу вам сонячної долі, стиглого колосу, довгої життєвої дороги, на якій зустрічатимуться добрі та щирі люди.
Добробуту в домівках, злагоди в колективах, вірних друзів, мудрості, витримки та подальших успіхів. Низький уклін вам за невтомну працю. Хай всім хліборобам нашого славного району завжди щастить.
Визнати переможцями в номінації заводу агрофірми імені Горького. Назаров Олександр Геннадійович, механізатор агрофірми імені Горького. Олійник Василь Васильович, комбайнер товариства «Злагода». Швидкий Віктор Іванович, водій товариства «Злагода». Пономаренко Олександр Васильович, водій сільськогосподарського підприємства «Украгро». Гнить Андрій Михайлович, водій сільськогосподарського підприємства «Украгро». Грузин Іван Іванович, комбайнер товариства «Спаський». Помазар Станіслав Миколайович, механізатор товариства «Спаський». Хоменко Анатолій Миколайович, комбайнер агрофірми «Рассвіт». Хомутина Віталій Володимирович, працівник механізованого току агрофірми «Рассвіт». Щербина Володимир Іванович, тракторист агрофірми «Олімпікс Агро». Огородній Валерій Іванович, тракторист агрофірми «Олімпікс Агро». Гаркуша Віталій Васильович, оператор механізованого току товариства «Михайлівське Плюс». Стефурак Олександр Федоторович, водій товариства «Михайлівське Плюс». Кіріков Віталій Олексійович, механізатор фермерського господарства «Айсберг». Бебик Федір Федорович, тракторист фермерського господарства «Берегиня». Штонда Олександр Сергійович, механізатор фермерського господарства Гайворонського. Рудень Олександр Олександрович, механиз... механізатор фермерського господарства Гайворонського. Ваші оплески та фото на згадку.
Дякуємо! Оплески переможцям!
І ще раз низький уклін, і щира вдячність вам за працю.
А ми продовжуємо нагородження в номінації «Кращий за професією». Козуб Микола Анатолійович, механізатор агрофірми «Дружба». Зубков Олександр Михайлович, комбайнер агрофірми «Дружба». Попов Сергій Григорович, комбайнер сільськогосподарського підприємства «Присамар'я». Литвиненко Олег Михайлович, комбайнер Миколайович, вибачте, комбайнер сільськогосподарського підприємства «Вільне дві тисячі два». Костельов Віталій Миколайович, водій сільськогосподарського підприємства «Вільне дві тисячі два». Тараненко Олександр Миколайович, комбайнер товариства «Ягідне». Іонов Іван Олександрович, комбайнер товариства «Дзержинське». Я не чую оплески переможцям. Зіновченко Руслан Миколайович, керуючий агрофірми «Агрокомплекс». Лященко Андрій Миколайович, комбайнер сільськогосподарського підприємства «Агроальянс». Гунтов Сергій Володимирович, керуючий сільськогосподарським підприємством «Вена». Колісник Андрій Олександрович, водій-експедитор товариства «Птахівниче». Коновал Володимир Миколайович, комбайнер фермерського господарства «Дар». Саламаха Юрій Іванович, комбайнер фермерського господарства «Носенко».
Віктор Григорович, механізатор фермерського господарства «Алікор». Форос Олександр Михайлович, механізатор фермерського господарства «Малишко». Вишневецький Олександр Володимирович, комбайнер сільськогосподарського підприємства «Ранок». Оплески переможцям! Будь ласка, фото на згадку. Проводжуємо переможців оплесками.
Дед, дед, осторожно, щоб я съем.
Молодці! В цей святковий день ми хочемо привітати і молодих хліборобів. Доки є такі молоді люди, як ви, в народі житиме віра в те, що завтрашній день нашої держави обов'язково буде кращим. Цінуйте кожне слово, сказане вам найдостойнішими людьми нашої держави. Молодість і досвід крокують поряд. Ти, хлібороб, одвіку світ не знає почеснішої, вдячнішої справи. Ори і сій, хай перша борозна прологом буде подвигів і слави.
Дорогі друзі, прийміть музичні вітання для молоді від народного аматорського ансамблю народного співу «Пролісок».
Загуло усе село, я тобі не пара, ти багатий, мене лиш бубони гітара, та наврочили мені сни мої дівочі, ой настануть, ой настануть наші дні й ночі, ой настануть, ой настануть наші дні й ночі. Тебе млин, тебе млин, я танцюю і співаю, ти один, ти один біля мене хлопців грає, ой поки, ой поки самоту свою журбою, та виходь, милий мій, та танцюємо з тобою, та виходь, милий мій, та танцюємо з тобою. Навесні чи восени справимо весілля, бо давно коханий мій, п'єш моє зілля, із любинку і троянд я узор варила, хоч рудая, хоч рудая, буду тобі мила, хоч рудая, хоч рудая, буду тобі мила. Тебе млин, тебе млин, я танцюю і співаю, ти один, ти один біля мене хлопцю грає, ой поки, ой поки самоту свою журбою, та виходь, милий мій, затанцюємо з тобою, та виходь, милий мій, затанцюємо з тобою. Через рік усе село буде на хрестинах, танцювати і пить вино, за дочку чи сина, говоритимуть про нас, ой, чудова пара, знов заграють запальної бубони гітара, знов заграють запальної бубони гітара. Тебе млин, тебе млин, я танцюю і співаю, ти один, ти один біля мене хлопців грає, ой поки, ой поки самоту свою журбою, та виходь, милий мій, затанцюємо з тобою, та виходь, милий мій, затанцюємо з тобою.
Шановні учасники свята, в цьому залі серед нас є почесні люди, ветерани сільськогосподарського виробництва, які все своє життя присвятили почесній професії хлібороба. Ви, шановні ветерани праці, передаєте мудрість найдавнішої, найпочеснішої праці представникам молодого покоління, які в цьому році перевірили себе на міцність, силу духу, можливість вийти з найскладнішої ситуації на нелегких цього року жнивах. Зі святом вас, шановні ветерани, вітає заслужений артист України Олександр Мірошніченко.
Я тебя повстречал на пути своем. Ты пришла, как мечта с давнего сна. В целом мире с тех пор только мы с тобой. Но в сердце моем ты лишь одна. Будь со мной, будь со мной всегда, грустью разлук, радостью встреч. Будь со мной, и любовь тогда вдвоем сможем сберечь. Будь со мной, будь со мной всегда, нежностью глаз, нежностью рук и любви. Не страшны года и боль долгих разлук. Дни за днями летят, мчится годом год.
Крепче любовь с каждой весной мы любовь сбережем ото всех невзгод. Если будешь всегда рядом со мной, будь со мной, будь со мной всегда, грустью разлук, радостью встреч, будь со мной, и любовь тогда вдвоем.